Колокольчики, звоночки детям с радостью дарил. Дзынь-дзынь, пошумите, дзынь-дзынь, позвените, дзынь-дзынь, поиграйте от меня, не отставайте, дзынь-дзынь. Ну-ка вместе, дзынь-дзынь, эту песню, дзынь-дзынь, посмелее, дзынь-дзынь, веселее. Добрый мастер сказки славный очень музыку любил. Музыкальных инструментов много детям подарил. Тук-тук, ложки в руки, тук-тук, туки-туки, день-день, погремушка, день-день, возле ушка шлеп-шлеп, ну-ка вместе шлеп-шлеп, эту песню дзынь-дзынь, посмелее, дзынь-дзынь, веселее.
В каждом маленьком ребенке и мальчишке, и девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами, дрыгать, а иначе он сорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылетает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него. В каждом маленьком ребенке и мальчишке, и девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами, дрыгать, а иначе он сорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылетает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него.
Добрий день, любі друзі!
Вітаємо всіх присутніх на нашому святі. Перший день літа, 1 червня, ми відзначаємо Міжнародний день захисту дітей.
Кожна сім'я, вулиця, село, місто, район, область – всі потроху, як можуть, повинні докласти зусиль для розквіту нашої батьківщини, бо її як матір не вибирають.
Багато зусиль для зростання добробуту жителів, у тому числі і дітей, прикладає керівництво району та міста. До слова запрошується заступник голови районної державної адміністрації Ємельяненко Тетяна Анатоліївна, заступник голови районної ради Жовтило Леонід Борисович, міський голова Гульдас Юрій Леонідович.
Дорогі друзі, я думаю, що незважаючи на те, що сьогодні пасмурно, у нас у Малій Виській сьогодні світить сонце. Тому що, дивлячись на наших дітей, дивлячись в очі нашому майбутньому, ми не можемо не посміхатися і ми не можемо не відчувати в кожному серці тепло і затишок. Сьогодні всіх вас хочу привітати з гарним святом, з початком літу і з Днем захисту дітей. І побажати нашій молодій зміні бути гідними своєї України, любити свій край, любити свою Малу Виску, любити батьків і в кінці кінців вирости гарними, прекрасними українцями. Зі святом вас!
Доброго дня, шановні маловищани, шановні гості, дорогі діти. Я кажу, аж дух захоплює від того, наскільки ви сьогодні всі красиві, щасливі. І ви знаєте, мабуть, не випадково перший день літа є днем захисту дітей. Всі ми разом з вами повинні збудувати той фундамент оцих дітей, щоб вони були такими активними, щоб вони були життєрадісними, щоб вони були впевненими в собі, для того, щоб в майбутньому на цьому фундаменті вони збудували майбутнє своє життя. Тож сьогодні радіємо, розвиваємося, танцюємо, всіх святом і все найкраще вам!
Доброго дня, шановні маловищани, любі діти, люба молодь. Я дякую всім, що сьогодні прийшли на це прекрасне свято, свято нашого майбутнього. Це наше зерно. І сьогодні ми, маловищани, старше покоління, як його посіємо, як його виростимо, отакий в нас і буде врожай, такий в нас буде хліб. Я дякую вам, дорогі мої всі учасники і флешмобу. Я хочу подякувати і будинку школяра, і будинку культури, колективу міської ради, оцим всім діткам, які готувалися до цього прекрасного дійства. Діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої родини, майбутнє нашого міста і майбутнє нашої держави. Хай Бог допомагає вам, вирощуйте гарних маловищан, які будуть прославляти наше прекрасне місто. І святом вас усіх!
Дякуємо за привітання.
Діти були і завжди залишаються найдорожчим скарбом, гордістю і надією своєї держави.
Ми хочемо, щоб в нашій країні діти росли щасливими, розумними, були впевнені в завтрашньому дні, жили в мирі і радості. І цим ще раз доводимо: Україна єдина!
Україна єдина!
Квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселі
Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала. Мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Веселі
Щастя усім дай Веселі
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо,
Опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає.
Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа, бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Сон про Вкраїну бачив я, там, де живе любов моя, на сході сонце запалює світ, в Карпатах з'єднує наш рід, разом назавжди, всі серця єднаймо Україні, разом назавжди, почуття єдиної родини, разом назавжди, за майбутнє кожної дитини, разом. Серце не може розділити те, що у всіх у нас єдине. Бог дав одну нам хлібину на всіх, нам зберегти Україну. Разом назавжди, всі серця єднаймо Україні, разом назавжди, почуття єдиної родини, разом назавжди, за майбутнє кожної дитини, разом.
І хай в кожному серці доброти горить багаття, тож єднаймося, сестри, тож єднаймося, браття, бо це наша земля, бо це наша країна, і вона в нас одна, і вона в нас єдина.
Разом назавжди, всі серця єднаймо Україні, разом назавжди, почуття єдиної родини, разом назавжди, за майбутнє кожної дитини, разом. Разом, разом. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шалені оплески нашим танцівникам.
Якщо чесно, вони танцювали краще, чим ви їм дякуєте. Подякуйте їм своїми аплодисментами, своїми оплесками.
Так, дійсно, молодь в нашому місті активна, талановита, але потрібно віддати належне людям, які доклали багато зусиль, любові, тепла, щоб створити прекрасний флешмоб, постановникам Казачковій Тетяні Михайлівні та Сімбабі Людмилі Валентинівні. Ваші оплески!
А зараз запрошуємо всіх учасників, дошкільнят, школярів, матусь та татусів з малятами сфотографуватися на згадку.